Всіх вітаю! Нашою сьогоднішньою темою буде особливості побудови інтеграцій через REST A P I та систему електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта. Почнемо з короткого огляду тематики нашої зустрічі. А вона, якщо узагальнити, стосується роботи з зовнішніми інтеграціями у платформі. Управління зовнішніми інтеграціями відіграє критичну роль у забезпеченні інформаційного обміну між різними системами та джерелами даних. За напрямком взаємодії або напрямком трафіку взаємодії поділяються на вхідні та вихідні. Вхідні – це ті, в яких наш реєстр виступає надавачем даних для деякого зовнішнього джерела. Це може бути інший реєстр, інша система обробки даних або деяка веб-сторінка. Тобто вхідні – це ті, де запити йдуть до нас на реєстр. Вихідні – це ті, де наш реєстр виступає як отримувач даних з певного джерела. Це може бути, знову-таки, якийсь інший реєстр або зовнішній веб-ресурс. Тобто вихідні взаємодії – це коли наш реєстр робить запити кудись. Далі ще можна поділити зовнішні інтеграції за типом взаємодії. Двома основними типами є REST і SOAP. REST, що базується на протоколі H T T P, дозволяє взаємодіяти з іншими реєстрами на платформі та зовнішніми системами шляхом передачі запитів та отримання відповідей, найчастіше у форматі JSON. Для REST немає жорсткого набору правил, як саме має виглядати запит на деякий ресурс. Також при REST-запитах активно використовуються H T T P-заголовки та методи GET, POST, PUT, DELETE. SOAP, з іншого боку, використовує X M L-схему для взаємодії з іншими системами, дозволяючи викликати методи і передавати параметри, використовуючи певний набір правил. Це означає, що для кожного SOAP-запиту існує жорстка структура, як він повинен виглядати, які частини є обов'язковими. Зазвичай ця структура присутня у W S D L файлах. В контексті платформи, коли ми говоримо про SOAP-інтеграцію, найчастіше ми маємо на увазі інтеграцію з використанням Ш Б О Трембіта. Ш Б О Трембіта є програмним інтерфейсом, який дозволяє взаємодіяти з іншими реєстрами, які до нього підключені, зокрема Е Д Р, ДРАЦС або реєстр В П О. Щоб налаштувати взаємодію з реєстрами через Ш Б О Трембіта, користувачам необхідно зареєструвати свою організацію в системі Трембіта, вказати необхідні реквізити, потім узгодити та отримати доступ до необхідних сервісів Трембіта. Основні принципи налаштування вхідних інтеграцій. Вхідні інтеграції в платформі розроблені з дотриманням набору принципів, розуміння яких допомагає краще імплементувати даний функціонал для специфічних реєстрів. Налаштування відбуваються на рівні Control Плейн та регламенту реєстру. Ми з вами побачимо, як для коректного налаштування інтеграції нам не потрібно виконувати жодних ручних дій на рівні OpenShift. Також регламент реєстру не містить налаштувань, які залежать від оточення або екземпляра реєстру.
Це зроблено, щоб забезпечити однаковість налаштувань для всіх екземплярів. Тобто усі налаштування, які коректно виконані та перевірені на тестовому оточенні, можуть бути перенесені на продоточення без жодних змін. Наступне. Керування вхідними інтеграціями здійснюється гранулярно для можливості ефективного керування кожною окремою інтеграцією та запобіганню отримання надлишкового доступу до системи. Це означає, що кожна інтеграція з зовнішньою системою налаштовується окремо, і її можна окремо увімкнути, вимкнути або змінити без впливу на інші інтеграції. Перейдемо детальніше до вхідних інтеграцій через REST. Загалом існує три типи таких інтеграцій, які відрізняються рівнем доступу до даних та набором операцій, які можливо надати клієнту реєстру. Перший тип інтеграції – це міжреєстрова взаємодія. Це випадок, коли реєстр намагається отримати інформацію з іншого реєстру, який знаходиться всередині того ж екземпляру платформи, тобто, по факту, на тому ж кластері. В рамках такої взаємодії реєстр-отримувач даних може стартувати бізнес-процес в рамках реєстру власника даних або виконати пошуковий запит. Другий тип – це взаємодія з зовнішніми системами. Цей тип інтеграції використовується, коли реєстр використовується деякою зовнішньою системою. Найчастіше це не інший реєстр, для отримання даних або виконання певних бізнес-дій. Наприклад, у зовнішньому веб-застосунку для побудови якихось дашбордів та графіків на основі даних реєстру. В рамках такої взаємодії клієнт також може стартувати бізнес-процес в рамках реєстру власника даних або виконати пошуковий запит. Важливо зазначити, що доступ до даних при цьому типі інтеграції все одно є обмеженим. Для отримання змоги виконувати операції з реєстром із зовнішньої системи клієнту необхідно реалізувати на своєму боці логіку отримання та оновлення токену доступу, який видається реєстром. Третій тип – це публічний A P I. Він використовується для надання реєстром деяких публічних даних, доступ до яких не потребує авторизації. В рамках цієї взаємодії клієнт не може стартувати бізнес-процеси, як у двох попередніх випадках, і доступною є лише операція пошукового запиту.